Добрий день, мої дорогі. Хочу вам показати дверь, котра для будинків і така, ну, із тих, що іменно використовують найчастіше в приватні будинки. Давайте подивимося цю двері. Я вибачаюся, тут у нас трішки темнувато, тому що проблеми зі світлом, тому вже вибачайте мене. Значить, оце, значить, це, значить, метал, порошкова фарба. Воно не боїться сонця, не боїться дощу. Ця фарба, вона термічна, це її обсипають спеціальним порошком і засовують в піч, і вона вже проникає в структуру металу. Значить, півтора міліметри метал, значить, три завіси, значить, іде броненакладка, бачите, втоплена, два замочки, як завжди, класична ця стандартна ручка, металевий налічник. Значить, замочки, ну, такі простенькі, це китайський аверс, цей такий двох, двохповоротний, цей такий класичний. Всередині, бачите, М Д Ф панель. Я думаю, що тут видно її, така класична. Коробка втеплена з терморозривом. Бачите, мінеральна вата тут всередині. Стоїть терморозрив. Ну, знаєте, я вже казав в інших відео, що це таке. Це щоб двері не промерзали наскрізь, коротше. Значить, метал теж тут півтора міліметри, порошкова фарба. Зараз буде новинка, буде з, із порошком із нержавійки. Ну, це, це дуже важливо для вуличних дверей. Значить, антизрізи, бачите, стоять. Тобто двері такі класичні, прості, нема ніяких цих, ну, двойний контур, бачите, уплотнення тут і тут. Прилягає воно з двох сторін повністю по цьому. Звичайний циліндр китайський, це все можна замінити. Нижній замок можна замінити чи на кале, чи на італійський сікорем. Звичайно ж, циліндр можна так само замінити з китайського на, ну це, звичайно, за окрему доплату. Е, значить, і, і ціна цієї двері, як завжди, я вибачаюся, що не сказав, що в кінці відео. Я, я кажу, в кінці відео ця двері коштує чотирнадцять тисяч п'ятсот гривень. Тобто звертайтеся, будемо раді допомогти, ставте лайки, підписуйтесь. На все добре, мої любі.